Вітаю вас, шановні батьки! Численні укуси комарів, москітів, гедзів та інших дрібних комах можуть бути небезпечні для людей, особливо для тих, у кого є алергія. При укусі таких комах виникає нетривалий біль, потім свербіння і невелике почервоніння ділянки шкіри. У разі підвищеної чутливості людини до укусів комарів, москітів можуть з'явитися алергічні прояви у вигляді червоного висипу. Необхідно утриматись, щоб не терти шкіру в місці укусу, навіть якщо дуже хочеться, оскільки це приведе до ще більшого свербіння і тривалого заживання. А при розчісуванні укусу до крові є небезпека занести в рану інфекцію. Накладіть на місце укусу холодний компрес, пов'язку, змочену содовим розчином або нашатирним спиртом. Якщо укушені місця сильно запалилися, стають нестерпно болісними або свербіння спостерігається тривалий час, зверніться до лікаря. В літній період, коли сім'ї часто виїжджають за місто на дачі або на природу в ліс чи на річку, є неймовірно велика можливість отримати небажані укуси від різних комах. Комарі виходять на полювання з настанням сутінків, активізуються до півночі. Одяг, окрім дуже щільного, комар легко зможе прокусити. Комарі – це не тільки дискомфорт від укусів, але й розповсюдники небезпечної хвороби – малярії. Зараз у продажу з'явилась велика кількість засобів для боротьби з комарами. Це фумігатори, спіральки з їдким димом, що підпалюються, різноманітні аерозолі, антимоскітні сітки, що захищають вікна. Щоб уникнути укусу, обробіть всі відкриті місця речовиною, що відлякує комарів. Мошки докучають людям тільки в жаркі сонячні дні. У похмуру погоду і сутінки вони неактивні. Мошок дуже приваблює світлий одяг. І це варто враховувати, збираючись на прогулянку до лісу або водойм. Слина мошок отруйна. Через декілька хвилин з'являється відчуття жару, сильне свербіння, великий червоний набряк. Набряк спадає через декілька днів, а ось нестерпне свербіння може турбувати декілька тижнів.
Численні укуси мошки можуть викликати підвищення температури і появу ознак загального отруєння. Якнайскоріше треба протерти шкіру нашатирним спиртом, а потім прикласти лід. Всередину можна прийняти антигістамінний засіб. Гедзі – це великі двокрилі мухи з великими очима, поширені на всій території України. Укус гедзя швидко перетворюється на значну припухлість з білим пухирем посередині. Ранка може загноїтися та боліти до двох тижнів, тому її негайно треба промити з милом, прикласти компрес з розчином питної соди, міняючи його кожні п'ятнадцять хвилин. Найефективніші засоби захисту від комарів та інших дрібних комах вийшли з хімічних лабораторій. Будь-який хімічний або натуральний препарат перед нанесенням варто перевірити, чи не спричинить цей препарат алергії.